Туберкульоз – це проблема, яка турбує не лише медиків України, вона стала соціальною, зауважила на засіданні координаційної ради з питань протидії захворюваності на туберкульоз та СНІД заступник голови Калуської райдержадміністрації Ольга Курпіта. Головний лікар Калуського фтизіопульмонологічного диспансеру Ольга Кузик у виступі зосередила увагу присутніх на профілактичних методах боротьби із туберкульозом. Бо це найзанедбаніша ланка, на жаль, констатувала Ольга Василівна. Першочергово робота із так званими групами ризику – наркомани, психічно хворі, вони найважче піддаються контролю. Підійняла медики проблему із забезпеченням туберкулінодіагностикою.
Це є захворювання, яке дуже багато в чому залежить від соціального середовища, в якому людина живе, від стану економіки, в якій людина проживає, ну і, звичайно, від е, е, тих гарантій, які надає медицина в плані обстеження, в плані лікування, в плані профілактики, в плані нагляду. Тому ми в черговий раз, а це вже в нас стало традицією, раз в квартал ми повертаємося до цієї теми.
Проте найважливіше у вирішенні питання – свідомість самих громадян, піклування про власне здоров'я, наголосив, аналізуючи питання, головний лікар Калуської Ц Р Л Іван Красійчук. Бо пацієнти, на жаль, часто густо цього не розуміють.
Питання туберкульозу в нашому районі було і є, залишається актуальним. Проблема, проблем вистачає, захворюваність висока, що найбільше нас хвилює, це великий ріст деструктивних форм, є збільшення порівняно з минулим роком. Але як би не працювала медицина, ми робимо з своєї сторони, що можемо, нас підтримує влада, нам виділяють кошти, ми маємо хорошу апаратуру, але свідомість людини – це найголовніше. Людина повинна розуміти, що є велика різниця, коли звернутися, чи на ранніх етапах захворювання, чи вже коли хвороба е, зайшла в велику серйозну стадію і лікувати тяжко, довго і дорого. Того я закликаю, що медицина не лише проблема медицини, це є соціальне питання. Медицина буде робити те, що вона повинна робити, але свідомість людей має бути на значно вищому рівні. Люди самі повинні думати і дбати про своє здоров'я.
Пункти вирішення питання боротьби із туберкульозом окреслила у своєму виступі й працівник міської поліклініки Наталія Тичина. Проблему, яка вже давно вийшла за межі медичної, можемо вирішити, лише задіявши усі ланки роботи. Дійшли спільного висновку члени засідання координаційної ради. Це рішення, відповідно, й стане першочерговим до виконання.